Знайдіть, яка саме труба тече, і ми приїдемо її залатати. Це щось новеньке від криворізьких комунальників. Але таку пропозицію отримали мешканці одного з ОСББ на прохання заварити трубу, бо підвал останні кілька років постійно перетворюється на басейн. Ми поїхали на місце, аби побачити ситуацію. Про це наступна історія.
Я вас запрошую до підвалу Сахарова 1. Це в нас підвал.
Голова ОСББ Олена Рибка запрошує до будинку, у підвал якого скоріше нагадує басейн. Тобто це вода, опалення, правильно?
Да, це водичка в нас тут постійно. Так, вона стікає знижче. Тут у людей опалення немає, але вода в них в підвалі є через пориви.
Ага. У ньому постійно по коліно води через пориви теплопідприємства, а ще мокра стеля.
Це зверху конденсат у нас, бо водичка тепла, він виступає, це у нас так перші поверхи живуть.
Опалення у нас його нема ніколи.
Володимир Каструк, мешканець горизвісного будинку із затопленим підвалом. Говорить, у будинку виросло ціле покоління дітей, які звикли жити із холодними батареями.
Температура в квартирах вище 13 градусів просто не піднімається. Ми гріємося тільки обігрівачами електро. У нас діти маленькі, ми хворіємо, у нас постійно ці нежиті, постійно проблеми з легенями.
Найнижча будівля району, додає Володимир, потерпає від нестачі тепла останні 20 років.
Это все то, что...
Це все те, що тече з усього східного, невідомо з якого будинку, з незалежності України ллється сюди окроп.
Голова сусіднього ОСББ Андрій Донцов демонструє, куди якраз і збирається вода з горішніх будинків, а потім підтоплює багатостраждальний на Сахарова 1.
Ну, сейчас открою, посмотрите.
Зараз відкрию, ви подивитесь, тут Ніагарський водоспад. Подивіться, за що люди сплачують кошти. Це вода з опалення.
Пан Андрій додає, цей окроп призначений для труб опалення і не має потрапляти у каналізаційний колектор. Причина у великому пориві вище, який не можуть локалізувати комунальники з теплоцентралі.
В этом коллекторе такое давление. Не
У цьому колекторі такий тиск. Не йде з двох люків каналізація, перетискає ті. У нас у підвалі зараз проблема саме із каналізацією. Вона йде у підвал. Добитися нічого неможливо. Куди не телефонуєш, просять сказати проблему. Я ж не слідчий. Два будинки знаю, звідки вода, а далі – ні. От коли ви дізнаєтесь, хто вас затопив, то ми і приймемо заявку.
Цій проблемі, додає голова ОСББ, 3 місяці. Хто має її вирішити – велике питання.
Я не знаю, як вижити, тому що навіть коли вони подали тепло, відзвітували, що подали тепло і цей будинок починає вимикати ДТЕК по світлу. Люди залишаються в таких реаліях, що вони і без світла, і без води, і я не розумію, як їм вижити, тому що вони і навіть обігрівача не можуть увімкнути. Тобто реальність така, що люди тут просто виживають.
Тим часом чергове підтоплення в будинку на Сахарова 1 виллється мешканцям у копійчину через витік великого об'єму води. Бо за те, щоб відкачати один куб, приватники беруть не менше 3000 гривень. До речі, гідрогеологи застерігають, підтоплення підвалів є вкрай небезпечними для фундаментів будинків.
В залежності від складу вод, якими підтоплюються будинки, якщо вони мають агресивність, то вони фактично можуть з'їдати за декілька років, а іноді і скоріше, як залізобетонні споруди, так і, в принципі, комунікації у будинках.
Фахівець додала, якщо підтоплюється ціла територія, відкачувати локально підвал – це додаткова небезпека у майбутньому для основи будинку.
Необхідно, щоб було водозниження у всьому районі. Тобто необхідно підійти до цього з точки зору дренування цієї території для того, щоб не тільки будинки, які там 40-50 років почували себе гарно, але і новобудови. Особливо, коли в нас руйнуються комунікації, то в нас через це починаються додаткові витоки з цих комунікацій води, і це фактично дуже пришвидшує всі процеси і навіть робить гірше у майбутньому.